Серед проблем, які найбільше турбують українців, окрім війни, перші місця займають корупція – двадцять два відсотки, насильницька мобілізація, бусифікація – тринадцять відсотків, високі комунальні тарифи – дванадцять відсотків, низький рівень зарплат і пенсій – дванадцять відсотків. У контексті війни настрої також залишаються неоднозначними. Щодо подальшого розвитку ситуації, більшість респондентів в Україні, а саме сімдесят три відсотки, вважають, що Україна повинна йти на мирні переговори, навіть якщо це вимагатиме компромісів. Утім, майже двадцять шість відсотків виступають за продовження війни до повного повернення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Лідером президентських рейтингів наразі є Валерій Залужний із підтримкою двадцяти чотирьох цілих двадцяти дев'яти сотих відсотків. Але порівняно з березнем цього року його рейтинг нижчий майже на чотири відсотки. На другому місці Володимир Зеленський – шістнадцять цілих нуль сім сотих відсотка. А респондентам, які підтримують чинного президента, імпонує його войовничо-агресивна риторика. Також вони вважають результативною активність Зеленського на міжнародній арені, яка дозволяє Україні одержувати зброю від країн-партнерів. На третій сходинці Юлія Тимошенко, яку підтримують дванадцять цілих шістдесят два сотих відсотки респондентів. Лідерка «Батьківщини» продовжує зміцнювати свої позиції в групі лідерів. Приріст її рейтингу за березень-грудень дві тисячі двадцять четвертого року складає більше п'яти з половиною відсотків. Значна частина учасників дослідження вказали, що запам'ятали заяви Тимошенко про неприпустимість насильницької мобілізації, бусифікації, підвищення податків і комунальних тарифів. В той же час рейтинг колишнього президента Петра Порошенка шість цілих вісімдесят дев'ять відсотків залишається незмінним. Порівняно з жовтнем дві тисячі двадцять четвертого року спостерігається навіть незначне зниження відповідних показників. У своїх відповідях респонденти зазначили такі вади Порошенка, як корупція, через яку йому довелося піти з посади президента, та тісні бізнесові зв'язки з Віктором Медведчуком і Росією. Опитування проводилось В Г О «Передові правові ініціативи» на території України, крім окупованих і прифронтових територій, а також серед громадян України, що перебувають за кордоном через війну: Польща, Німеччина, Чехія, інші країни дев'ятнадцятого — двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року. Репрезентативна вибірка складає п'ять тисяч дев'яносто чотири респонденти віком від вісімнадцяти років. Застосовано методи інтерв'ю face-to-face та інтерв'ю телефоном через мобільний додаток системи ай к'ю ар, розроблений фахівцями П П І у пропорції один до одного. Похибка репрезентативності не перевищує два відсотки.